Світлячки, я вас вітаю. Аромат дня сьогодні надзвичайно природний. Маркіз де Сад Елдо, 2016 рік, Квентін Біш. Але це не про атаковане сонце, да? Це про те, як своє сонце в собі згадати, віднайти. А це не просто. І можливо його згадати і віднайти, коли зовнішнє велике сонце не те, що за хмарами для нас ховається, да? Воно не за хмарами ховається. Ми самі відвертаємось від нього і поринаємо, так скажемо, в пітьму. І знаходимося в цій пітьмі. Саме в цей момент якраз настає можливість наше внутрішнє сонце, атаковане нами ж, тобто, до якого ми просто стояли спиною. Не воно від нас відвернулося, а ми відвернуті від нього були, якраз настав момент стати до нього обличчям. Неймовірний аромат. Він зараз так засолоджуватись починає в цьому вайбі природному. Спіралевидно він так дифузить, шлейфить. Шедевр. Це парфумерне мистецтво. Браво, Квентін Біш. Це мій улюблений аромат з доробку маестро. Тому сонце наше не атаковане. Його треба просто згадати, що воно є, і повернутись до нього обличчям. І воно засяє. Бережіть себе, світлячки, і ніколи не зраджуйте самих себе. І ось теж такий знак, не хотіла вам ділитися, але поділюсь. Якісь варвари, бачите, поранили моє улюблене дерево. Топором заїхали, і це, скоріше за все, не для смоли, а просто хотіли спиляти, зробити цю деревину. Там отака рана колота. Тому що так низько для смоли не відрубують, не відколупують. Це, ну, нічого не вийде. Бо пиляють тут ліс, валяються пеньки, ветки. Не знаю, кому це треба. Але ти вистоїш.